Як не йобнутись під час нічних тривог, без сна в Україні, причому розвиватися, рости в кар'єрі. Штука, яку я вообще охренела, коли я узнала, як зменшити негативний вплив стресу на тебе. Реально, гарвардські дослідження сказали, що якщо ти зміниш сприйняття стресу, то й ти зміниш вплив його на себе. Тобто, якщо я вихожу після нічної тривоги, що я не спала, і така, блін, ох, який поганий це стрес, я через нього не можу работать, я через нього не можу спілкуватися з людьми, мені погано, то мені реально буде погано. Але якщо вийду з того укриття і скажу собі: слушайте, ну, через цей стрес я стала більш закалённа, я стала більш мотивована, хоч я і не спала ніч, але це допомогло моєму організму закалитися і стати сильніше. І це буде реально так. І просто через просту зміну сприйняття реально змінюється вплив стресу на твій організм. А четвертий пункт, який ще краще це все закріплює і допомагає, я називаю книгарня. Чого книгарня? Тому що треба знайти сенс. Якщо ти своєму стресу надаш якийсь сенс, ну їбать, твій мозок просто буде тебе кланяться в ноги і говорить спасибо. І люди, які наділяли цей стрес якимось сенсом, наповнювали, що це не просто так, я це переживала, бо це дало мені досвід, бо це мене збагатило як людину, вони реально краще це переживали, вони менше мали потім в майбутньому проблем зі своєю башкою. Можеш сидіти в укритті і така говорить собі: ну, тепер стоя сталева жінка вообще крута, яка пережила такий досвід, і це зробило мене ще кращою. Єдине, що ми можемо зробити, це, ну, ось так допомогти своїй психіці. Якщо в тебе ще якісь є методи, тоже пиши, пожалуйста, я буду рада почитати, люди теж будуть раді почитати. З вами була ohstacy. Все, якщо тобі треба ще психологія простими словами, підписуйся.